Буде ядерна війна. Ну, а чо ні? Гори сарай, гори хата. І що, якщо Трамп передасть ракети Томагавк для України? Так ми казали, що не передасть. Хто це каже? Олександр Лукашенко. Ага, так, значить, що знає про цю війну Бульбазавр? Що нам може з вами бути цікаво або корисно? <laughs> Е, значить, знає не більше нашого. І ще я хочу сказати, що коли людина при владі стільки років, і коли, в принципі, їй вже стільки років, треба йти на ріхтовку своєї черепної коробочки. Для нього це необхідно. Якщо Китай вирішить напасти на Тайвань, ймовірно, Китай змусить Рашку виступити проти НАТО, щоб відволікти нас. Китай і Тайвань, там однозначно щось буде, ми дивилися. Рашка НАТО. Рашка проти НАТО. А Рашка проти НАТО може воювати тільки підпільними методами і на чужій території. На, на вообще лівій якійсь, на третій території. Ну, що зараз і відбувається. Завтра Штати зроблять важливу заяву про постачання зброї Україні. Штати мають потужні системи, які ще не були передані. Постійний представник США при НАТО Меттью Уітакер. Так, Штати постачають нам зброю. Постачають е- дуже мінімально, от максимально мінімально, якщо це можна так сказати. Е, Прорве їх з приводу допомоги нам тільки у квітні місяці. Поки що тільки таке, капля в морі. Ну і за це дякуємо. Заблокувати рахунки на та зупинити права водія. Потрібно створити такі умови, щоб ухилятися було невигідно. Так, значить, блокування рахунків та призупинення прав водія, чи буде таке на законодавчому рівні? Е, ні, тому що це суперечить якимось базовим законам, е, але е, слабкі місця – це діти і здоров'я. Тобто через дітей, через медзаклади якісь, через навчальні заклади будуть якось Т Ц К тиснути.
І оці якраз таки перечислені зараз методи, вони дійсно будуть давити на ухилянтів. Китай різко збільшив постачання до Рашки деталей для дронів, зокрема експорт оптоволоконних кабелів та літій-іонних акумуляторів зріс у десять разів, повідомляє The Washington Post. Підтримка з боку Китаю рашистів і як наслідок війни проти нас. Хм, цікаво. Китай не підтримує цю війну. От я зрозумію, як це виглядає. Китай, підтримуючи рашистів, так чи інакше, однією з умови, на які він допомагає, він ставить припинення цієї війни. Тобто якийсь час він допомагає, але за умови, що це все закінчиться, коли ті, ну, типу, доб'ються того, чого вони хочуть. Вони хочуть нашу землю. Рашисти обіцяють китайцям нашу землю, але станеться так, що вони віддадуть свою. Навіть не віддадуть, у них, у них ніхто не буде питати цього. На уроках праці діти могли б клепати дрони замість годівничок. На алгебрі можна вивчати балістику або артилерійську справу. Рекрутинг має починатися зі школи. Начальник рекрутингового центру Азова Гаврилишин. Е, так, ну я тут згодна, але це точно має бути не під час війни, бо наші школи автоматично просто будуть цілями для рашистів, якщо там буду, будуть кліпати, кліпати дрони. А багато предметів, як показує, ну, моє життя і не тільки, вони, ну, м'яко кажучи, не згодилися, а зараз світ змінюється і треба йти в ногу. Давайте подивимось, чи зміниться на краще наша система освіти, для того, щоб наші діти мали навички, які їм згодяться, які допоможуть їм і нашій країні. Так, однозначно так. Наша система освіти, вона буде схожа на те, коли ти обираєш якісь напрямки, ти обираєш якісь предмети. Тобто ти сам, як намисто, просто нанизуєш на вірьовочку те, що тобі цікаво, те, що в тебе виходить, і йдеш своєю дорогою. От дуже прикольна, тьфу, от дуже прикольна, мені здається, система. А якби ми збили рашистські літаки в небі над НАТО, Це б свідчило про нашу слабкість, заявив генсек НАТО. Так, оскільки вони наразі не становлять загрози, ми м'яко ведемо, виведемо їх з нашого повітряного простору. Це пропорційна відповідь. Ми значно сильніші за росіян. Ох. Ні, я таке чула, що, типу, знаєте, коли вас провокують, то це слабкість реагувати, якось там давати здачі або посилати людей нахер. Але я абсолютно не сторонник цього, тому що ми з вами не роботи, ми з вами не можемо бути всі, принаймні, ну я так точно, якимись осознаними, такими, знаєте, врівноваженими, духовними настільки, що, ну, типу, нічого нас не може зачепити. Ми такі з вами в дзені. Та ніхуя! Зараз таке робиться, ну, просто в світі, що якщо ми будемо підставляти праву щоку, коли нас б'ють по лівій, і мовчати, і в собі то тримати, це як мінімум хвороба, як максимум, ну, ну можна просто піти вже, я не знаю, десь прикопатися і, блядь, і не соромитися просто. Ти диви. Боже, яке позор це НАТО, просто ходяче позорище.